Малиш, ти що так налякався? Що так налякуськався? Де ми?
Ми віяр.
Ми вибираємо, коротше, цю
Плиту.
плиту для шафи. Нарешті. Білий перл.
Угу, перламутровий, напевно.
Ну да. Але він не перламутровий.
Да.
Коротше, ми тут дивимося плити, а тут так булочками пахне, я не розумію чого. Може, булочку захотілося? Чи дивимося, якісь всякі висувні системи є. Ну, нічого. Прикольно.
Да.
Угу.
А, які ре- дивись, які прикольні. Угу.
Ну, мені цей фотограф дуже якийсь конський такий.
Але тяжкий.
Коротше, в віяр є такий монітор, що ти можеш будь-які їхні товари подивитися. Ми пішли з Пашкою і давай клацати по тому моніторі. А потім виявилось, що отут є монітор, на якому треба клацати. Лошпари два.
Угу.
Плита вибрана. Покупки ще ні. Ми навіть не знаємо, що я хочу, але я хочу булки. Бо там дуже булками файно пахнуло.
Купи рибу.
Не хочу рибу.
Купи рибу.
У мене котів є чотири, дякую, не треба.
О, дивись, жива.
Ми ж майже не знімали попередні дні. Вчора ми були в цьому, в Jusk. Я не показала, що ми купили. Е, зараз покажу. Я вже брала раніше ось такі от пакети для прання. Я зараз покажу, в мене тут от стоїть зверху корзинка. Опа. Вони складені були, але я тільки що їх розфігачила. Коротше, от такі от сорок на п'ятдесят, якщо не помиляюсь, розмір. І от таку чорну я маю. Я, по-моєму, минулого разу купила дві чорних, одну білу, або навпаки, вроді та, дві чорних, одну білу. Е, і тепер я докупила ще, бо ми кожного прання користуємося тими штуками, і деколи я просто не встигаю повикладати то, що перу в тій сіточці. Що ми там перемо? То однозначно нижня білизна. Е, прикольно, зручно. І ще я часом туди засовую або наволочки, або в нас є такий Один комплект постільної білизни, теж з Jusk. Він дешевий був, бляха, він щось триста п'ятдесят гривень вроді коштував. Той комплект, дві наволочки і під, під ковдра на наше велике ліжко. Він, коротше, в чому фігня? Коли переться ота підковдра, то вона просто зав'язується на вузли, якась така супер тоненька, видно, тканина. Вона починає зав'язуватись, і в неї ще напихується куча всякої фігні. Коротше, ну, все, що переться, футболка там і так далі. І то по- просто потім, ну, нереально то все розплутати. Тому от ту підковдру, коротше, я теж запихаю в ту штучку і прикольно. А ще я думаю, що досить непогано було би прати одяг взагалі весь. Тобто сортувати там окремо Пашкине в великий такий пакет в сіточку і окремо моє, і тоді мені не прийдеться то все сортувати, коли я буду витягувати, коротше, там з пралки або з сушарки. Точніше як, з пралки просто дуже легко можна буде закинути в сушарку, а вже з сушарки, коли буду витягувати, то мені не треба буде сортувати, просто розібрала своє, розібрала Пашкине і все. Ну, не знаю, поки що я не купляла інших розмірів пакетів, бо якщо брати весь одяг в пакет в цих сіточках, то треба буде докупити, бо в мене таких великих немає, ясно, що треба буде більше. Так що поки що не купляла, поки що про те, як завжди. Як завжди. Е, ну, подивлюсь, якщо щось, то хіба докуплю. Навіть не дивилась, не бачила, не пам'ятаю, чи є в Jusk великі. Ну, вони точно є, мені казали, в супермаркетах, вроді, чи в Ашані, чи що. І сто процентів є на AliExpress. Я теж бачила, прям різні-різні розміри є. Якщо щось, то не проблема буде дозамовити чи докупити. У нас тут двіжуха. Е, я, коротше, вчора загрузила посудомийку, але не включила. Включила її аж сьогодні. Тільки що витягнула з сушарки все. Треба тільки ще її почистити. І витягнув прачку, закинув в сушал... в сушилку, мене якраз тільки що допрало. Подивлюсь, може ще щось сьогодні поперу, бо бачу, що вже ціле відро закидала. Ну, корзину для брудного одягу. Я не можу наразі прати, тому що в нас чомусь якась така фігня, що коли працює посудомийка і пралка одночасно, то воно нормально не пере і особливо нормально не миє посудомийка. Того я завжди то включаю по черзі. Можу хіба що посудомийку включати одночасно з сушаркою або пралку з сушаркою одночасно включати. Коротше, наразі, так як я включила посудомийку, то однозначно зараз прати нічого не буду. Зараз будемо тільки сушити. Ще в Jusk вчора ми купили отакий ролер, щоб чистити від шерсті все. Пашка купив собі кинути в машину і забув його вдома, коротше. І ми купили комплект постілі.
До ногами. Опа. Отак. Отакий комплект постілі. Все класно з ним. Тільки то, що м, сама простенька, вона не на резинці, а, ну, звичайна. Але вона велика, я подивилася, що, в принципі, можна буде зшити, вставити резинку. Резинок у мене мільярд, тому не проблема. Вирішили взяти, бо нам треба хоч щось змінне. В нас реально постіль дуже швидко зношується, бо, по-перше, ми часто перемо, тому що е, коти, приступи, коротше. Та й навіть якщо без приступів, то все одно коти лазять по ліжку і прати треба часто. А по-друге, е- ми дуже часто забуваємо обрізати когті котам, і вони просто то все діло друть когтями. Того, якби, треба хоч щось на змінне. Ми взяли, чесно кажучи, це, ну, не, не зовсім дешманщина, але це, ну, десь так, нижча планка середньої ціни. Воно десь коштувало, я вже точно не пам'ятаю, ну, коротше, в районі півтори тисячі, мені здається, десь так, плюс-мінус. Подивимося, як носиться, бо в нас є досвід дешевшої постілі, по-моєму, у нас за тисячу нічого навіть не було. От, подивимося, коротше, як носиться. Чи варто брати ще по розцвітці, це єдине, що нам таке хоч хоча б якось підійшло би. І що мені єдине, що сподобалось, що тут е, на замку. На замку під ковдра і на замку наволочки теж. Бо деякі йдуть просто так, типу, як за пахом. Це ужас. Я не знаю, як кому, але мені то, ну, жахливо не подобається. Коротше, подивимося, як цей комплект буде служити. У нас такий сніг лопатий падає, капець. Ну, таке щось. Боже, сонця нема. Настрою теж нема. Капець якийсь. Блін, треба трошки, може, отак відсунути, хоч світліше в хаті буде. Бо я щось в натурі як в бункері сьогодні. Ой, добре. Глянула хоч на погоду, бо думаю, блін, буду як в тому бункері сидіти, навіть не буду бачити, що там відбувається на вулиці, яка погода і, коротше. Все, працюємо далі.
Всім привіт! Все, я вже відпрацював день свій робочий. Їду додому е- з новин. Е- відправили вентилятор, має бути завтра до шостої. І вроді би як приїхав заяць на Укрпошту. Снігом нам намело капець, дорога отака от. Ну там трошки біля держзаводу було гірше, типа, а в лісі отака от трошки переметано легенько. Ой, легенько всі, всі їдуть, ніхто не спішить нікуди. І я теж. Коротше, спуск роз... розкатаний капець, всі помаленьку так їдуть. Жесть. Йду на Укрпошту забирати того зайця, славнозвісного, який нам приїхав поганий. Все, заяць в мене, їду додому. Заяць! Заяць! Ти мене слышиш? Коршунярики, блядь! Іди звідси!
Зайця.
Прих-прих. А що вони з тим шариком тут?
Ну, бавились.
Ти кидикали?
Ну, так де головне ще до шарик. Тут. Блін, я думала, він трохи більший. Але нічого, нормально. Прикольний. Гарний заяць.
Гарний заяць.
Да. Все, на Пасху декор є.
Все. Запас зайців теж.
Чо то? Запас зайців.
Бо те... Ой, то тебе є три? Ні, я не стану твій тапок. О, там о чотири зайці ще десь ходять.
Де чотири?
О, раз, два, два рижих і два білих.
А, то не зайці, то коти.
Зайці теж. <laughs> Що ви? Не маєте вже їсти? Крихти одні полишалися? Їжте крихти. Ніхто вам не буде давати.
Ну, чого вони сьогодні дичились трохи?
Дичились?
Ага.
Ну, я вже дам в десятій десь. Коротше, перед тим, як будемо лягати спати.
А чого так? Би спали моцно?
Аби спали моцно, нажарлися та й спали.
Добре. Дякую за зайчика.
Нема за що, рости велика.
Куда вже?
Моя запашна кавулечка і монтаж. І котики. Мінька, злазь звітам. Молодець.
Доброго вечора, ми з України.